шістсот тридцять п'ять Б. Продовжуємо проєктувати. Зараз з Андрієм Андрійовичем спроєктували отакий кронштейн наш під нашу вихлопну систему. Збільшений кронштейн, універсальний на ліву праву сторону. Е, Буде ставитися рідний поворотник на нього, як бачите. Все вже погнули. І додатково, щоб можна було встановити фару. Всі знають, що на шістсот тридцять п'ять Б, ну, світло так собі. Ну, я скажу, оця одна фара краще світить, ніж оті всі фари. Якісна фара з нержавіючими кронштейнами. Ну, вона нормально стоїть, але вона стоїть, стоїть гроші. Виглядає так, це у нас тестовий кронштейн. Третій, так? Да? <laughs> Все, в нас все на третій раз, в принципі, виходить. Ще буде ще зачищатися, піскострується. В принципі, він вже у нас повністю собраний. Стає на штатне місце. Отак зроблено. Андрійович на вальцах зробив, прокатав, на пресі погнули. Отака красота. Пісочиться, краситься і можна встановлювати. Тут треба буде переробити проводку, зробити два реле, два запобіжника і кнопку, яка буде вмикати ці робоче це освітлення. І, в принципі, все. Цей буде комплект завершений. Так що ставимо лайк.